Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні я покажу, як за допомогою оптики можна визначити відстань до цілі. На жаль, зараз я не маю часу записувати багато відео, тому відразу перейдемо до суті. Зараз на відео ви бачите ширину шолома в сантиметрах, тобто це двадцять сантиметрів або нуль цілих дві десятих метри. Давайте покладемо його трохи далі і спробуємо подивитися на нього в оптику. Якщо зупинити кадр і наблизити, можна помітити, що ширина шолома дев'ять міл. Давайте підставимо формулу, яку я показував у попередньому відео, де дистанція дорівнює нуль цілих дві десятих, тобто розмір шолома у метрах, помножити на тисячу і розділити на дев'ять, тобто на дев'ять міл, які ми побачили у оптику. Рахуємо, і у нас виходить двадцять два метри. Тепер покладемо його трохи далі і продовжимо виміри. Цього разу шолом вмістився в п'ять і шість міла. Його розмір залишився незмінним. Це нуль цілих дві десятих метри. Рахуємо, і у нас виходить дистанція до цілі тридцять шість метрів. Чудово! Тепер я пропоную поставити шолом на рубіж сто метрів і подивитися на нього в оптику. Ми бачимо, що він займає трошечки більше двох мілів. Це тому, що я взяв грубий розмір фактичної величини цілі нуль цілих дві десятих метри замість двадцяти двох сантиметрів. Але навіть у такому випадку результат розрахунку буде дев'яносто п'ять метрів. Якщо ви збираєтесь стріляти з триста восьмого, п'ять сорок п'ять або п'ять п'ятдесят шість, це не критична похибка. На тисячі метрах похибка вимірювання відстані буде приблизно п'ятдесят метрів. В середньому різниця між балістичною траєкторією руху кулі буде від нуль цілих чотирьох десятих до нуль цілих п'яти десятих мілів, тобто сорок-п'ятдесят сантиметрів на тисячі метрах. Тому якщо ви снайпер використовуєте зброю для стрільби за тисячу метрів, намагайтеся якомога точніше визначити розмір цілі. І не менш точно кількість поділок, у яку поміститься ваша ціль. Від цього залежить ваша поправка і ваш точний постріл. Добре, тепер час на практичну роботу. Зараз я покажу вам декілька відео, у яких будуть цілі, наближені до умов реального спостереження. Тут буде трохи простіше. Я зупинятиму кадр для того, щоб ціль зависала на сітці. Спробуйте вирахувати дистанцію до об'єктів і написати відстань до кожної цілі окремо у коментарях. Поки ви спостерігаєте і рахуєте це на папері, скажу, що будь-який досвідчений снайпер проводить ці розрахунки в голові менше ніж за п'ять секунд.
Але тому, як ми тільки навчаємось, дам вам підказку. В балістичному калькуляторі Applied Ballistics є функція розрахунку відстані до цілі. Якщо у вас приціл в МОА, або ви навчаєтесь і хочете перевірити себе, завжди можна скористатися цією функцією. Але про неї я розкажу у наступному відео. Переглянути його можна за підказкою у правому верхньому куті, або в кінці цього відео про формулу тисячних. Так, тепер залишилось сказати ще одне про цей спосіб. Як бачите, якщо не знати конкретного розміру цілі, можна добряче наплужити з поправками. Для того, щоб вирішити це питання, існує два способи. Перший – вивчити всі розміри типових предметів. Довжина і ширина цивільного авто, розміри знаків. В залежності від значення дороги їх розмір буде відрізнятися. Висоту дверей, ширину вікон, довжину і висоту цеглини або шлакоблоку. Найкращий варіант – придбати рулетку, блокнот і просто походити по своєму місту, звертаючи увагу на об'єкти, які може бути видно у оптичний приціл. Другий спосіб – відкрити інтернет і замовити собі блокнот снайпера. Як правило, там уже будуть корисні поради і розміри типових предметів. Також зважайте на те, що предмет не завжди стоятиме до вас під прямим кутом. Якщо здійснювати діагональний замір цілі, у вас нічого не вийде. В першу чергу, коли обчислюєте складну математичну задачу, переконайтеся, що всі дані отримані вірні. Враховуйте похибки. Якби я мав завдання спостереження за об'єктом, в першу чергу я б виконав лінійний замір по карті до ключових точок, а потім на місці шукав би об'єкти прив'язки, по яким тричі застосовував би цю формулу і рахував середнє арифметичне значення до ближніх об'єктів. Теоретично це дуже хороший спосіб вимірювати відстані до цілей, але на практиці є дуже багато але, через які цей спосіб не завжди ефективно використовувати. Тому я вважаю, він однозначно має бути пропрацьований, але не треба робити із нього основний принцип виміру дистанції всіх часів і народів. Спирайтеся в першу чергу на свій досвід і перевіряйте все, що бачите в інтернеті. Не завжди перегляд Ютубу є гарним способом підготуватися до війни. В наступному відео використання Applied Ballistics для спрощення розрахунку по формулі тисячних.